Добрий день, дорогі аграрії! Мене звати Володимир Солом'яний. Працюю менеджером технологічного супроводу компанії «Lidea» в західному регіоні. Сьогодні хочу познайомити вас з нашим наступним гібридом кукурудзи ФАО 280 Хемінгуей, який відноситься до інтенсивної та проміжної технології вирощування, має досить високий потенціал урожайності, формує 16-18 рядів зерен. На період збирання має дуже добру вологовіддачу. З основних характеристик даного гібриду є те, що він має високу стійкість до вилягання, також до всіх основних хвороб кукурудзи. Заради стійкості даний гібрид можна використовувати в монокультурі, на легких супіщаних і піщаних ґрунтах. Також він адаптований, дає хороший врожай, хороші результати. Гібрид Хемінгуей – це чудове поєднання високої врожайності та стійкості до вилягання. Більше інформації про даний гібрид у нас знаходиться на сайті. Заходьте до нас на сайт або звертайтеся за номером телефонів представників нашої компанії. Бажаю вам гарних врожаїв з даним гібридом, миру та успіхів!